Про реальну мету російських атак на енергетику, про те, як вони б'ють по соціально вразливих. Росія намагається досягти тотального відключення електроенергії в Україні, щоб посилити соціальну напругу всередині держави. Не є таємницею, що росіяни хочуть спричинити тотальне відключення електроенергії в Україні. З такої причини, на їхню думку, ці атаки мають вплив на соціально незахищені верстви українського населення, сказав він. Він наголосив, що росіяни розраховують насамперед на вразливість громадян із низьким рівнем доходу. Адже люди з середнім та високим рівнем доходу мають у своєму розпорядженні всі види пристроїв, необхідних для подолання відключення електроенергії, інвертори та акумулятори. Деякі навіть мають приватні генератори, за допомогою яких можуть опалювати та освітлювати свої будинки. Військові та урядові структури також вже давно оснащені генераторами, але люди, які постраждали від російських атак, належать до соціально незахищених верств населення, які мають нижчий дохід, зазначив він. Він також підкреслив, що Кремль ставить за мету саме соціальний тиск на Україну. Далі знову ж таки цитую. Російське керівництво хоче досягти повного відключення електроенергії, бо вірить, що таким чином створить соціальне невдоволення всередині країни, підсумував Буданов. Ну і, до речі, варто нагадати, що наразі в Україні споживання електроенергії залишається високим через складну ситуацію, зумовлену російським ударом та холодною погодою. Голова Укренерго Віталій Зайченко розповів, що окупанти змінили тактику, перейшли до стратегії випаленої землі. Це сталося після того, як масштабні обстріли Ерефії не змогли вивести з ладу українську енергосистему. Зокрема, цієї ночі російська армія знову вдарила по Києву. Основною ціллю була інфраструктура столиці. Так кажуть рашисти. Ну і, власне, далі знову ж таки про Кремль, знову ж таки про те, які заяви лунають, і знову про ГУР, що кажуть звідтіля. Кремль розробив нову методичку для промивання мізків дітей в окупації. Будемо говорити про цю тему, знаємо, що вона дуже важка для розуміння, для переживання. Ну, справді, і бачите, як українських дітей там зомбують, так би мовити. І наразі знову ж таки інформація, що кремлівські пропагандисти розробили нову методичку для впливу на дітей на тимчасово окупованих територіях України. Документ радить виявляти підлітків, які цікавляться подіями в Україні або читають міжнародні джерела. Кремлівські пропагандисти розробили нові методичні рекомендації для профілактики поширення ідеології тероризму, екстремізму та неонацизму серед молоді, що проживає на тимчасово окупованих Кремлем територіях. У документі окупантам та місцевим колаборантам радять виявляти дітей, які захищають антипутінські коментарі в соцмережах, цікавляться подіями в Україні або просто читають міжнародні ресурси та проводять з ними виховну роботу.
Кремлівське виховання, так би мовити, спрямоване на формування у дітей викривленого, викривленого, перепрошую, московського пропагандою світогляду, зазначили в ГУР. Зокрема, методичці наголошується на обмеженні доступу підлітків до історичних матеріалів, особливо про Другу світову війну. Замість цього пропонується нав'язувати російську пропагандистську історію Великої Отечественної, так ска-, так скажемо, що має вкорінити російський імперський наратив. Тобто все, що відбувається з російськими дітьми на території Російської Федерації, яких з самого дитинства дають їм несправжню версію історії, яка відбувалася у нашому світі, так і зараз роблять на тимчасово окупованих територіях з українськими дітьми. Ось така інформація з'являється в медіа, такими даними ділиться ГУР. Ну і далі говоримо про те, чому вночі попереджали про «Орешник», підготовка чи залякування, так би мовити. Отож, моніторингові канали писали, що Росія може використати міжконтинентальну ракету «Орешник» з Капустиного Яру. Раніше, в листопаді двадцять четвертого року, було лише одне офіційне застосування цієї зброї. Після цього окупанти залякували Україну новими запусками. Цю ситуацію прокоментував нашим колегам з двадцять четвертого каналу колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський, зазначивши, що після офіційно підтвердженої атаки була спроба застосувати «Орешник» знову, але вона виявилась неефективною. Крім того, перший удар по Дніпру, на його думку, також був провальним. За словами Храпчинського, треба зрозуміти, що «Орешник», звичайно, міжконтинентальна балістична ракета, яка не передбачає роботу на таких відстанях. Тому росіянам треба було суттєво облегшити, зменшити певні її характеристики. Далі цитую. Повертаючись до того, чому була зазначена ця загроза. Тому що є можливості щодо систем раннього попередження, які бачать активність на Капустиному полігоні. Тобто запуск, відкриття люків, пускових установок або розвертання якоїсь пускової установки, що в свою чергу дає можливість завчасно сформувати сигнал раннього попередження про потенційний пуск, сказав експерт. Таким чином, Україну попереджають, що можливо буде застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Колишній офіцер повітряних сил підсумував, що такі дії росіян безумовно є залякуванням. Це, ймовірно, пов'язане з тим, що Росія отримала чергові санкції, тому прагне підіймати градус для того, щоб все відбувалося на її умовах. Ось, власне, так пояснив всю ситуацію експерт Храпчинський. Ну і, до речі, також на цьому фоні з'являються і заяви глави нашої держави Володимира Зеленського. Він дав коментар стосовно того, що Росія цьогоріч випустила по Україні близько сімсот сімдесяти балістичних ракет і більш як півсотні кинджалів. Ось таку заяву зробив Зеленський в своєму Фейсбуці. Росія від початку року випустила по Україні вже близько семисот сімсот сімдесяти балістичних ракет та більше ніж п'ятдесят гіперзвукових типу «Кинжал». Отож, як зауважив глава держави, уночі російська армія знову атакувала Україну. Цього разу загарбники застосували десятки ударних дронів і дев'ять балістичних ракет. Є загиблі та десятки постраждалих. Ракетного удару зазнав, зокрема, Київ, про що ми з вами говорили раніше. Президент висловив співчуття рідним та близьким жертв ворожої атаки. Він підкреслив, що майже кожна російська атака проти населення України – це комбіновані удари з балістикою. Саме через такі атаки ми приділяємо особливу увагу системам «Петріот», щоб мати змогу захистити наші міста від цього жахіття. Дуже важливо, що партнери, які мають можливість реалізувати те, про що ми говорили останніми днями. Жодна країна не має залишатися наодинці перед таким злом. Потрібно продовжувати співпрацю, зазначив Зеленський. Усе, за його словами, можна зробити. У партнерів є необхідні системи. Вже зараз вони можуть допомогти в захисті України. Америка, Європа, країни Великої Сімки можуть допомогти зробити так, щоб такі удари більше не загрожували життю. На російську балістику потрібна відповідь сильних держав у реальній співпраці для захисту життя, наголосив президент. Як повідомляють, до речі, наші колеги з Укрінформу, у ніч на двадцять п'яте жовтня російська армія атакувала балістичними ракетами Київ. У кількох локаціях спалахнули пожежі. Як знаємо, є інформація про загиблих і про постраждалих. Ось такі заяви від Зеленського, ось таку інформацію він надає.